Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». Традиційно про найважливіші події із життя міста говоримо з очільником столиці Віталієм Кличком. Віталію Володимировичу, вітаю вас. Дякую, що попри щільний графік ви знайшли час на розмову. Найперше хотілося поговорити з вами про подію, яка, мабуть, не залишила байдужим жодного киянина. Цього тижня ви були на будівництві метро на Виноградар. Навіть спустилися у монтажну шахту. Там така доволі суттєва глибина, 40 метрів. Ми порахували це як 16-поверховий будинок. Чому вирішили спуститися? І всіх цікавить, що ж там відбувається у тій шахті.
Я завжди казав, що розвиток транспортної інфраструктури є ключовим для розвитку нашого міста. Ми бачимо, яка дійсно складна ситуація з автотранспортом, і метро залишається одним із ефективним, комфортним транспортним пересуванням, міським транспортом в місті Києві. І не будемо забувати, остання станція метрополітену була відкрита в 2013 році. За браком коштів ми не могли робити подальше будівництво. В цьому році ми збільшили кратно бюджет і зараз вкладаємо гроші на транспорт. І один із напрямків – це будівництво метро. Кожного дня більше 1,5 мільйона киян та гостей міста Києва користуються метро. Але однозначно ми повинні будувати нові станції, відкривати станції. І два напрямки, які зараз є. Один – це на Троєщину, і не будемо забувати, що мешканці Троєщини мріють вже дуже довго набагато краще сполучення з правим берегом. І одна із ключових – це Подольсько-Сирецька лінія метро на Виноградар. Днями я перевіряв, як ідуть роботи, спускався в шахту, технічний ствол на глибину більше 45 метрів. Перевірив, як ідуть роботи. Цей ствол буде використовуватись для подачі обладнання. Ключове, що від мене зараз очікують люди, коли? Зараз я можу відповісти, до кінця 2021 року ми збираємось відкрити вже дві станції метро на Виноградарі. Взагалі планується 4 станції. Непросте завдання, потребує великих коштів. Дві станції нам приблизно буде коштувати десь 6 мільярдів гривень. Загальний кошторис будівництва метро на Виноградар, відкриття 4 станцій – 11 мільярдів гривень. Ми робимо все для того, щоб вчасно відкрити станції і вже мешканці Виноградаря могли користуватись найкомфортнішим засобом пересування по місту Києву, київським метрополітеном. Спустився в шахту, подивився, як ідуть роботи, перевірив техніку, яка зараз Там є, початок вже є, далі будемо однозначно інформувати про хід робіт. І одне дуже важливо, ні в якому разі не збитись з графіку робіт, тому що і фахівці зараз, я до яких звертався, запевнили мене в тому, що наприкінці 2021 року станції будуть відкриті. Буду контролювати особисто, щоб ті заяви, які я також зробив, були справжніми не обіцянками, а реалізації цих проєктів. Дуже радий, що ми зберігаємо динаміку розвитку транспортної інфраструктури і метрополітену.
Тим не менш, на вашій сторінці у Фейсбуці під публікацію про будівництво метро на Виноградар з'явився коментар, мовляв, Троєщина образилась. Я так думаю, що мешканці очікують добудови Подільсько-Воскресенського мосту і проектування станції метро на Троєщину. Щоб ви могли відповісти мешканцям, коли очікувати просування метро в ту частину міста.
Багато-багато років ведеться будівництво метро на Виноградар, багато мерів обіцяли, але відрізняючись від інших мерів, я зроблю все для того, щоб обіцянки не залишились простими обіцянками, для того, щоб реалізувати ці плани. Це вкрай важливі плани. Зараз вже всі зв'язі зроблені на мосту. Цього року вже кияни зможуть побачити зміни Подольсько-Воскресенського мосту. Він повинен змінити зовнішні, ці ржаві підпірки, які там є, будуть прибрані. Наше завдання через 2 роки, щоб було транспортне автосполучення між лівим та правим берегом, а після цього вже почнеться будівництво метро. На це потрібно трошки більше часу. Ми так рахуємо при наявності фінансування. Це 4-5 років.
Приємно відзначити, що в нас не лише нові станції будуються, а й реконструюються старі станції з великим пасажиропотоком. До Євробачення відкрилася оновлена станція Лівобережна, зараз ремонтується станція Святошин. От якщо зовні з платформи видно, що вона стала світлішою, просторішою, то що відбувається от у східному вестибюлі, де тривають роботи, для багатьох пасажирів поки що загадка. Як просувається реконструкція, як зміниться вестибюль і коли його відкриють?
Ми реконструюємо, ми не будуємо нову станцію і ми обмежені в просторі, тобто ширше його не можемо зробити, але зовнішньо він буде виглядати зовсім по-іншому. Це означає, що станція стане більш світлішою, більш комфортною для пересування, зроблено пандуси, буде набагато динамічно поставлено для того, щоб ні в якому разі не зупиняти рух пасажирів, автомати для контролю проїзду. Взагалі ми відкрили і лівобережну станцію, реконструювали 2 роки тому. І наше завдання також вже переходити до нових станцій, які зможуть мати не тільки зовнішній інший вигляд, але також комфорт. Це дуже важливо комфортне пересування метрополітеном. Тобто ми запрошуємо всіх подивитись, як це відбувається. Є таке прислів'я: краще один раз побачити, ніж 100 разів почути.
Чи можна розраховувати, що вже цього року станція повністю запрацює, обидва вестибюлі будуть відремонтовані?
Цього року станція повністю запрацює, і ми вже зможемо побачити реконструйовані станції, і після цього ми вже будемо робити плани на наступну реконструкцію наступних станцій, тому що ремонт не відбувався на протязі 40 років.
Ще одна гучна подія цього тижня – це початок будівництва Шулявського шляхопроводу. Чи все триває за планом і чи не виникало будь-яких несподіваних труднощів із ремонтом мосту?
Зараз роботи йдуть повним ходом, йдуть роботи по демонтажу конструкцій. Ми називаємо реконструкція. Насправді це буде новий міст. Новий міст, який буде мати ще додаткову лінію руху транспорту. Збільшиться на 20% пропускна спроможність цього мосту. Більш того, буде зроблена велодоріжка, пішохідні переходи. Тобто зроблено буде по всім напрямкам. Більш того, всі пам'ятають, що декілька заїздів були неможливі, якщо рухаєшся в центр міста. Тяжко було повернути в напрямку Солом'янки. Ми також передбачаємо, що нам потрібна буде допомога Кабінету міністрів для того, щоб знести частину цеху, для того, щоб розв'язка була більш комфортною і заїжджати в напрямок Солом'янки зі сторони проспекту Перемоги. Тобто на сьогоднішній день більше 100 людей, працівників працюють, біля 50 одиниць техніки. Роботи з демонтажу йдуть, і вже влітку міст повністю буде демонтований. Також хотів би наголосити, вставлені інформаційні стенди для того, щоб водії знали, яким чином краще об'їхати це будівництво. Рух транспорту не буде 100% перекриватись, тільки декілька днів на 2-3 години можемо перекрити проспект Перемоги. Вночі ми однозначно будемо інформувати про цей час. Це технічні вимоги для того, щоб техніка змогла заїхати і поставити нові опори. Фундамент також буде зроблено новий, тому що навантаження на цей міст, тобто я вже казав, це буде новий міст, навантаження буде набагато більшим, і нам потрібно по великому рахунку поміняти майже все, навіть фундамент цього мосту. Однозначно, наше завдання для того, щоб рух по проспекту Перемоги не зупинявся. Деякі незручності зараз там виникають корки, співпрацюємо з поліцією для того, щоб максимально швидко машини могли пересуватись паралельно з напрямком будівництва. Більш того, будівництво буде тривати 17 місяців. Ми розраховуємо не з сьогоднішнього дня, ми почали вже перекладку мереж. Не будемо забувати, що міст виконує функцію не тільки транспортну, також теплопостачання, електропостачання. І все це потребує часу. Ми почали роботи ще з осени минулого року, і наше завдання до кінця цього року мост повинен бути побудований, і рух транспорту ми відкроємо до кінця цього року.
Інша важлива подія також відбулася нещодавно у місті. На Повітрофлотському проспекті з'явився сквер імені Бориса Нємцова. Чому обрали саме цей сквер і які імена відомих людей також увіковічнять у Києві?
Минулого тижня у Києві поруч з посольством Російської Федерації на розі вулиці Сурікова та Повітрофлотського проспекту ми відкрили сквер та меморіальну дошку на честь російського опозиціонера Бориса Нємцова. Борис Нємцов багато разів був у Києві, завжди підтримував ті демократичні зміни, які відбуваються в Україні. Він завжди відстоював і відкрито критикував російський уряд, керівництво Росії і називав речі своїми іменами. Військове вторгнення на сході України, про окупацію Криму російськими військовими. Він був дуже незручний. Вбивство, яке відбулося декілька років тому перед Кремлем, було зроблено виключно з політичних мотивів. Борис Нємцов був великим другом України, і сквер Бориса Нємцова – це символічно відкритий в Сполучених Штатах Америки напроти російського посольства. І в Литві напроти російського посольства. І зараз біля російського посольства відкрит також сквер Нємцова, щоб він нагадував, що є люди, які борються за демократію, люди, які борються за також нову Росію, без авторитаризму. І я переконаний, що росіяни з часом будуть пишатись, що поряд з російським посольством є такий сквер великого росіянина, великого друга України Бориса Нємцова. На цей захід прилетіла дочка Нємцова Жанна, було представництво фонду Нємцова, приїхали опозиціонери, які також борються в Росії і висловлюють відкрито свої думки. Це небезпечно, ми знаємо, в Росії. Я переконаний, що це дуже важливий крок для того, щоб увіковічити пам'ять друга України і ще раз нагадати Російській Федерації про ті дії, ті злочини, які в Росії відбуваються, також в відношенні України. Я хотів би також нагадати, що в Києві також найближчим часом відбудуться зміни деяких вулиць, і в Київраді розглядається ініціатива місцевої громади про перейменування вулиці Івана Кудрі на вулицю американського політика сенатора Джона Маккейна, який був в Києві, підтримував під час Революції Гідності, завжди підтримував Україну. Ми повинні вшанувати пам'ять тих людей, які зробили дуже багато для нашої країни. Я переконаний в тому, що це дуже важливі кроки, які ми повинні зробити.
Дійсно, люди мають знати і пам'ятати тих, хто був другом і Україні, відстоював наші цінності. Якщо говорити вже трошки про іншу зелену зону, Володимирську гірку, там триває зараз будівництво пішохідно-велосипедного мосту до Арки Дружби народів. Як просуваються роботи, чи відома, можливо, вже офіційна дата відкриття і чи плануються урочистості?
Наше завдання Робити все для того, щоб Київ був комфортним для життя. Наше завдання – зробити все для того, щоб Київ був привабливим для туристів, які приїжджають в наше місто. Для того, щоб він був красивим, підкреслити ці цікаві місця, які є в нашому місті. Ще раз хочу нагадати, що міст, з'єднуючи Володимирську гірку з аркою Дружби народів, дві туристичні зони, ще був запроєктований більше 100 років тому. Ще в царські часи, в радянські часи повертались до цієї ідеї, і зараз, нарешті-решт, ми будуємо. Великий попит, ми робимо не тільки міст, ми розбудовуємо туристичну інфраструктуру. Тобто люди з Андріївського узвозу можуть пройти по алеї художників біля пам'ятнику Володимиру, по цьому мосту, і далі ми будемо продовжувати цей маршрут до Печерської лаври, приводячи в порядок схили, які зараз знаходяться в занедбаному стані. Ми зараз відремонтували першу чергу Володимирської гірки, зараз переходимо до другої черги. Ключова складова – цей міст, який буде з'єднувати ці дві важливі туристичні зони. Ще раз хочу нагадати, що якщо в 2015 році тільки 1 мільйон туристів приїжджав до міста Києва, в минулому році вже майже 3 мільйони туристів приїжджало. Не будемо забувати, що туристична складова є одною з ключових ознак популярності міста, спроможності міста, фінансових надходжень в місто. Кожен турист, який приїжджає в місто Київ, в середньому залишає в нашому місті 2000 гривень в сутки. Днями в ЗМІ з'явилася інформація, що ЮНЕСКО нібито виступає проти будівництва пішохідно-велосипедного мосту, який повинен стати туристичною перлиною. Я хочу вас запевнити, що будівельні роботи зі зведення цього мосту через Володимирський узвіз повністю відповідають чинному законодавству. Наразі тривають роботи і жодних вимог від ЮНЕСКО про зупинення робіт міська адміністрація не отримувала. Роботи здійснюються поза межами буферної зони об'єкту всесвітньої спадщини Софії Київської і межі буферної зони, затвердженої наказом Міністерства культури від 2017 року. Тож при роботах жодним чином не порушено чинне законодавство. Також Київська міська адміністрація звернулася до експертної ради Українського національного комітету Міжнародної ради з питань пам'яток і видатних місць для надання експертних висновків щодо впливу проєкту будівництва цього мосту. В висновку йдеться, що вплив зведення пішохідного мосту на фізичну збереженість об'єкту всесвітньої спадщини фактично відсутній. Ми з ЮНЕСКО постійно в співпраці, очікуємо на прибуття представників організації до Києва в квітні.
І також хочу наголосити, що роботи тривають, і наприкінці весни ми вже плануємо відкрити міст. Він буде дуже красивим. З нього будуть відкриватись дивовижні вигляди на Дніпро, на Київ. Частково підлога буде зроблена з скла. Дійсно, я переконаний, що кожен киянин відвідує цей міст, і буде дуже багато людей, які зможуть оцінити, наскільки привабливим повинен стати Київ з точки зору туристичної інфраструктури для відпочинку людей. У нас є так багато парків, скверів, і наше завдання привести їх в нормальний вигляд, щоб було нормальні доріжки, було нормальне освітлення, були камери відеоспостереження, і кожна людина отримала велике задоволення від тих парків, які в місті Києві є. І ми робимо все для того, щоб зробити Київ більш зеленим, більш комфортним і більш привабливим для кожного киянина і для кожного, хто приїжджає в нашу столицю.
Ви заговорили якраз про парки. От приємно відзначити, що з потеплінням практично в кожному парку міста з'явилися озеленювачі, там масово висаджують дерева, чепурять, там фантазують з клумбами. І цими вихідними у Києві відбулася велика толока. Чи планується найближчим часом такі масштабні ще озеленення і прибирання?
Ми відкриваємо третю чергу парку Наталка. Він вже є золотим прикладом, якими парки всі парки повинні бути. Коли нормальна погода, парк повний, і дитяча зона, і спортивна зона, і зона відпочинку, і альтанки заповнені людьми з дивовижним виглядом на Дніпро. Тобто цей парк дійсно перлина нашого міста. Ми повинні такі парки зробити в кожному районі міста. І наше завдання такий же самий приклад зробити в кожному районі. І цього року ми продовжуємо будувати нові та ремонтувати старі парки і зелені зони. Так, до кінця року ми плануємо завершити роботу в парку «Перемога», Куренівському, третя черга парку Наталка. І також продовжиться глобальна реконструкція вже влітку. Ми відкроємо вхідну групу в Київський зоопарк. Тобто роботи тривають, і ми зможемо зробити ще більш змін, які зможуть побачити кияни і гості нашого міста. Тобто Київ робимо красивим, комфортнішим, сучасним. Це дуже важлива річ. Не будемо забувати, що місто Київ – одне з найзеленіших міст Європи. Але нам потрібно привести ще в нормальний вигляд ці зелені зони, які поки що деякі знаходяться в такому занедбаному стані. Ми робимо це і змінюємо. І я буду мати велику честь презентувати новий відкритий парк для киян.
Будемо сподіватися, що не лише кияни будуть пишатися власним містом, у нас буде дійсно ще більше туристів відвідувати столицю. Дякую вам за розмову, що знайшли час поспілкуватися. Нагадаю, про найважливіші події життя столиці говорили з очільником міста Віталієм Кличком. Залишайтесь телеканалом «Київ».